І так, всім привіт! Друзі, хочу поговорити, буду підглядати в свій файлик, хочу поговорити сьогодні на тему, кого вибрати: коуч, психолог, психоаналітик, тренер, цілитель, містик, астролог, кого слухати, до кого йти за допомогою, якщо у вас виникла якась проблема. Адже фахівців є безліч, є офіційні, є з дипломами, є без дипломів, є напрямки, є піднапрямки, їх просто десятки тисяч, є психоаналітики, є генетики, є психотерапевти і так далі. Їх дуже багато, і всі говорять про те, що вирішать вашу проблему і допоможуть. І в даному відео я хочу поділитися своєю особистою думкою, яка заснована на власному досвіді і аналізі, <laughs> який, ви знаєте, я дуже люблю, яким я страшенно захоплююся. І так, кого слухати і хто допоможе вирішити мою проблему? Я зараз не буду перечисляти про те, що коуч працює з минулим, з майбутнім, а психолог працює з минулим. Про це все знято, написано, вже записано безліч відео. Я хочу поділитися зовсім іншими висновками, зовсім іншою думкою, якої я прийшла, до якої я прийшла і яка, на мій погляд, мега цікава. Для мене це відкриття, інсайт, і я сподіваюся, що буде корисно вам також. І так, мої висновки. Перше, поганих спеціалістів немає. Одну і ту ж саму проблему можна вирішити абсолютно різними способами за допомогою абсолютно різних спеціалістів. Її можна також вирішити самостійно через осознаність, так само, як і, і, так, і так само через спеціаліста. Для мене спеціаліст, тому що спеціальностей дуже багато, і є з дипломами, є без дипломів, тому хочу пояснити, що для мене означає спеціаліст. Це обов'язково людина з практичним досвідом. Мені все рівно, який в неї диплом, і чи він взагалі є. Мені, для мене це не важливо. Для мене є важливо, чи є позитивні результати у цієї людини, тобто кейси по моїй проблемі. Адже по факту головне – це результат, щоб це мені допомогло. І так, тепер саме цікаве, кого обрати і кого потрібно слухати. Так от, слухати потрібно тільки себе. Довіряти потрібно лише собі. Не комусь, не до когось, а лише собі. Ми відучилися, більшість, я особисто відучилася колись це робити, і мені прийшлося вчитися по-новому. Тому що, дивіться, яка ситуація. З усіх сторін нам можуть тикати в нашу проблему, а прикол в тому, що проблема може бути не, не існувати. Це може бути маніпуляції, це може бути чиясь потреба, штучно нав'язана потреба.
Це може бути створена потреба, потреба нав'язана соціумом, потреба нав'язана з допомогою реклами. Я як маркетолог прекрасно я знаю, як можна створити таку потребу. Є екологічні методи, а є неекологічні методи. І так, я раніше не розрізняла абсолютно, де моє бажання, де не моє, де моя потреба, де не моя. Тому хочу розказати, як я це вирішую. І так, крок один – це аналіз проблеми. Аналіз – це мій основний інструмент, який я користу... яким я користуюся просто завжди і всюди. Значить, а от спеціаліст і все інше, це вже для мене це додаткові інструменти. Для вас може бути навпаки, тому що ми з вами різні і це нормально. І так, інструкція. Значить, перший крок, що я роблю, це аналізую самі проблеми, чи вони мої, чи не мої, чи вони є в мене, чи ні. Тому що спеціаліста час, по-перше, платний, чим менше ви, у вас буде цих запитань, тим ефективніше ви зможете їх, по-перше, вирішити. По-друге, на етапі аналізу, який я зараз покажу, як роблю я, у мене без допомоги спеціаліста вже сама проблема зникає, вона вирішується. Якщо вона залишається, то ви вже з нею тоді йдете до спеціаліста. І так, значить, як роблю я? Я креслю табличку на три стовпчики. В стовпчику першому я виписую свої проблеми, як я думаю, які є в мене на даний момент і з якими мені потрібна допомога. Це може бути одна проблема, це може бути кілька проблем. Наприклад, не знаю, там хочу жити біля, біля океану, хочу, там, не знаю, не вистачає грошей і так далі. Тобто виписуємо проблеми. В наступному стовпчику ми підписуємо його як «хочу». І третій стовпчик ми підписуємо його як «должна», повинна. І так, робимо таку табличку з трьох стовпчиків. Повторюся, в першому стовпчику ми виписуємо всі наші е, проблеми. Е, далі, навпроти кожної проблеми, в стовпчику е, «хочу» е, я задаю собі запитання, а я хочу? Е, і виписую, е, значить, дивіться, не відповідь формую, а виписую з голови всі думки, які в мене виникають в цей момент. Напроти цієї ж самої проблеми в стовпчику «должна» я так само виписую всі думки, які в мене викон... при, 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 коли я собі задаю питання «я должна», виписую всі думки, які в мене виникають при цьому питанні. І так по кожній проблемі. Тобто є проблема, напроти неї хочу, а я хочу, і виписую думки. А я должна, і виписую всі думки в відповідному стовпчику. Всі-всі-всі думки, які вилізаємо. Після цього ми відкладаємо в сторону. На наступний день ми це все перечитуємо. І все, що должна, це не наше нав'язане, ми його вичеркуємо.
Все, що хочу, це те, з чим ми, либо воно в процесі того, як ви писали думки, у вас прийшло якесь вирішення, інсайт і так далі, либо це те, з чим ви можете вже потім йти до спеціаліста. Далі, крок номер два – це вибір спеціаліста. І так, у кожного з вас перше, що ви робите, це пишете список спеціалістів, які, на вашу думку, вам здається, можуть вам допомогти з цією потребою. Мінімум п'ять спеціалістів ви виписуєте. Це можуть бути конкретні імена або просто спеціальності. Далі виписали спеціалістів, яких ви читали, яких ви бачили, у вас уже в будь-якому випадку в голові, до кого можна піти, у вас є своя картина світу, і у вас цих п'ять спеціалістів, кожного різні, тому виписуєте їх. Далі, по десятибальній шкалі ви проставляєте над цими спеціалістами, куди найбільш цікаво. От по десятибальній шкалі проставляєте, сюди цікаво піти там на десять балів, сюди на три бала. Тому що в рекламі цей спеціаліст вроді все вирішує і він вам підходить, а от реально цей вроді такий собі, ну вам от дуже хочеться туди. Значить, ставимо собі по десятибальній шкалі то та людина, яка нам найбільш цікава. Так, цікавість, інтерес – це ваша позитивна емоція, яка ніколи не обманює. Тобто логіка, вона може вас завести куди завгодно, вона може вас е- напічкати самообманом е- сто десять разів і оправдати, аргументувати і так далі. А інтуїція – ні. Е- тому вчимося довіряти, я, я особисто довіряю своїй інтуїції, е- тому що туди, куди я йшла, не куди, куди логіка мене е- направляла, це для мене закінчувалося якимось або шахрайством, або ноль результата, або ще щось. Туди, куди мене тянула інтуїція, цікавість, інтерес, вона мене кричала, штовхала, що от саме це, що я хочу, саме туди. Це завжди було вирішення моєї проблеми. Тому я прислухаюся і, в принципі, рекомендую вам, це мій спосіб, а ви вже самі вирішуєте, підходить вам чи ні, прислухатися до своєї інтуїції. Вона завжди вам кричить і штовхає вас в потрібному напрямку. В, саме в даний момент, що вона вам підкаже, що саме правильно зараз для вас, що потрібно. Так що ідіть за інтересом і всім миру. До зустрічі!